Богдан Лепкий. Під тихий вечір. Прозова повість «Під тихий вечір» за жанровим визначенням самого автора – це казка. Письменник прагнув довести, що можливі ідеальні стосунки між панами й селянами, між поляками та українцями, які належать до різних соціальних груп суспільства. Прозаїк вибудовує взаємини героїв повісті майже за Біблією: любов до ближнього, гармонійні взаємини, що не залежать від національності і майнового статусу. Вельми відчувається, що для письменника ця проблема дуже важлива. Світ реальний, а ми романтичні. І втім наша біда, говорить письменник, насамперед самому собі. Погодьтеся, що наведені нижче життєві максими, котрі Богдан Лепкий вкладає в уста своїх героїв, малоподібні до казкових. Треба звикати до блискавок і громів, без них не обійдешся по життю. Нещастя, звичайно, заскакує в нас з нічев'я, як злодій, який входить в хату не в білий день, а в темну ніч. Письменникова ідея-ілюзія є основним моральним матеріалом, з якого виліплений позитив основних героїв повісті. Особливо це впадає в очі, коли автор змальовує благі наміри графині, яка, сповідуючи модний гуманізм, налаштована поліпшити життя українським селянам при збереженні економічної і правової залежності від пануючого класу, щоби був, як то кажуть, і вовк ситий, і коза ціла. Родовита полячка, графиня, донька ліберального, але збіднілого шляхтича, наслідувала маєток у Панківцях, мудрим господарюванням звільнила його від боргів і запланувала соціально-економічні реформи, аби жити у вдоволенні з собою, гармонії між принципами і ділами. Головним провідником своїх проджектів графиня вибрала молодого, освіченого українця Хмелинського. Ці та інші сюжетні галузки ілюструють бажання ідеалізувати народжені уявою автора моральні постулати, хоча, буває, він сам собі перечить, визнаючи, що дійсність від уяви буйніша.
Назва повісті «Під тихий вечір» гемби символізує затишну атмосферу різдвяного свята, яким повість і закінчується. З одного боку, це тиха драма інтимної історії головних героїв, графині і доктора, котре, попри поважний вік і набутий життєвий досвід, зберегли один до одного в своїх душах глибокі і щирі почуття, що допомагають їм нарешті знайти спільну мову. Отож, Богдан Лепкий «Під тихий вечір». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.